Вітаю! З вами Андрій Скорбатюк, це екосистема G+ для забудовника. Сьогодні ми розглядаємо в CRM-системі, як масово перемістити ліди. Незалежно від того, чи бажаєте ви перемістити лід з одного етапу на інший, або ліди з одного етапу на інший, або бажаєте перемістити в інші воронки, наприклад, коли у вас відокремлені воронки або пов'язані воронки, ви бажаєте з певного етапу, наприклад, з етапу кваліфікації ліда, перемістити на інший етап іншої воронки. Демонструю, як виконувати дані дії. Для прикладу, ми перемістимо стартове маркетингове повідомлення не діставлено, всю вибірку, в нашому випадку це два виділених ліди, ось індикація про це, і кваліфікація ліда, також два. Тепер ми маємо 4 виділених ліди. І припустимо, ми бажаємо їх перемістити на етап «Запросити на перегляд ЖК». При тому збережемо відповідальних та обробки. Що ж, для цього на панелі приборів обираємо «Перемістити». Такий функціонал надає можливість лише вказати, на якому етапі мають бути дані ліди. Структура даного етапу полягає в тому, що спочатку це назва вирви, а далі назва етапу. Відповідно, оскільки ми переміщуємо в рамках однієї вирви, оберемо «Запросити на перегляд ЖК». Після кнопки «Підтвердити» бачимо, що ліди переміщені, натискаємо ОК, і ліди з двох етапів вже знаходяться відповідно на етапі «Запросити на перегляд ЖК». Аналогічно, якби ми бажали перемістити в рамках не однієї воронки, а в рамках декількох воронок, і для прикладу перемістити, ну, скажімо, на етап офіс ремонту вхідний лід, для цього достатньо було б реалізувати аналогічний механізм. Тою відмінністю, що тут ми вже обираємо всі ліди, які є на даному етапі, натискаємо «Перемістити» і відповідно з «Запросити на перегляд ЖК» перемістимо офіс ремонту вхідний лід. Натискаємо «Підтвердити» і знову таки бачимо, що ліди переміщені на офіс ремонту вхідний лід. На даній вирві їх вже немає. Відкриваємо офіс ремонту і бачимо, що в даній вирві на етапі вхідний лід знаходяться як ті ліди, які тут були, так і ті, яких ми перемістили. Дякую, що сьогодні були зі мною. Обов'язково підпишіться на канал. До зустрічі в наступній відеоінструкції.